З новими амбіціями, міцною підтримкою та незмінною жагою до перемог франківський «Ураган» дав традиційну прес-конференцію перед стартом нового футзального сезону. Кажуть, минулий рік для команди виявився багатим на виклики. Та попри все, драконам вдалося захистити титул володаря Кубка України і вдруге поспіль привезти трофей до рідного міста. А ось в регулярному чемпіонаті, визнають, є ще над чим працювати.
В чемпіонаті України нам трішки не вистачило досвіду, трішки не вистачило лави запасних, де під кінець сезону, скажімо так, більша кількість основних гравців травмувалася, але ми здобули важливий досвід, бо в нас була молода команда, яка формувалася, є куди рухатись, є куди прогресувати завжди. Команда почала працювати, готуватися у звичному режимі. Попередньо ми вже окреслили майбутні завдання щодо навчальних наших матчів, товариських матчів. І думаю, що ми підготуємось добре до першого туру.
Щодо підсилення команди у новому сезоні, то головну ставку, кажуть у тренерському штабі, роблять на вихованців академії. Утім, анонсують, захищатимуть кольори «Урагану» у новому сезоні і декілька новачків. Окрім того, після тривалої перерви через важку травму на чемпіонаті світу на паркет повернувся капітан драконів Петро Шутурма.
Після травми почав цінувати дуже ці виходи на футбольне поле, оці передачі, ці всі навіть тренування на полі, на стадіоні, де ми бігаємо по колу, я їх теж почав цінувати. Без підтримки командної, яка в мене була того сезону, без підтримки рідних, дуже важко вертатися після таких травм в спорт. Тому я вважаю, що зараз цей період пройдений і відновлення йде, я скажу, що набагато краще, ніж я собі думав. Радий і готовий підтримати команду і допомогти команді якимось своїм досвідом, своєю якоюсь мотиваційною підтримкою, особливо молодим гравцям.
Продовжуватимуть свою 22-річну історію дракони вже з новим головним спонсором. Ним стала компанія «Вертикаль Девелопмент». Партнером «Урагану» вона була ще минулого сезону. Тож рішення підтримати клуб, який є візитівкою Франківська, стало цілком природнім кроком.
Ми безмежно вдячні нашому багаторічному партнеру за ці здобутки, які ми протягом не одного десятиліття привозили в наше місто. Це є дворазові чемпіонства України, це є 4 Кубка України, 2 Суперкубка України, наші вихованці в складі збірної. І наша мрія, наша мета на початку цього літа була зберегти ці традиції. І нам пощастило, що ще з минулого року будівельна компанія «Вертикаль» почала знайомитися з нашою командою і повірила в нас.
Історія урагану, вона направду, скажімо так, там є визначна, вона є Вона є велика, вона є прекрасна. Як і в будь-якій в організмі, який живе, бувають різні перехідні періоди, різні життєві моменти. Але направду такий бренд, як «Ураган», це 100% це є візитівка нашого міста. І не тільки міста, я би сказав навіть більше, це є візитівка нашої Галичини в цілому. І великими буквами буде вписана в історію українського футболу, українського футзалу.
До слова, новий сезон у регулярному чемпіонаті «Ураган» розпочне вже 30 серпня домашнім матчем проти столичної команди «Хіт». У будинку футболу відбулося жеребкування 1/32 фіналу Vbet Кубка України з футболу. У сезоні 2025-26 стартувала рекордна за час війни кількість команд – 68. Змагання охоплюватимуть представників всіх рівнів українського футболу – від елітних клубів до регіональних. Зокрема, на стадії 1/32 фіналу Vbet Кубка України Івано-Франківське Прикарпаття Благо гостюватиме 23 серпня на Київщині, де зустрінеться з аматорською командою «Денгофф» з Денихівки. Натомість ще один представник Івано-Франківщини у кубковому розіграші Долинський нафтовик отримав у суперники аматорський клуб «Колос» з містечка Полонне, що на Хмельниччині. Додамо, що чотири українські учасники Єврокубків «Динамо», «Шахтар», «Полісся» та «Олександрія» розпочнуть боротьбу за трофей з 1/16 фіналу. Перший домашній поєдинок нового сезону вийшов невдалим для івано-франківської команди «Прикарпаття-Благо». У матчі третього туру Vbet першої ліги підопічні Олега Рипана зазнали прикрої поразки від Чернігова. Справжнім героєм для гостей став В'ячеслав Койдан, який оформив хет-трик у цій грі. На 14-й хвилині він відкрив рахунок, а на початку другого тайму фактично зняв питання про переможця, забивши ще двічі. У підсумку 0-3 на користь гостей.
Хочу привітати Чернігів з перемогою, з хорошою перемогою. Що можна сказати, по-перше, у нас не зложилася гра з перших хвилин. Пропустили перші, пішли в атаку. Ну, якби реалізували з цих моментів хоч один момент, може би по-другому була ігра. Ну, проіграли боротьбу, так не можна виходити на ігри. Зараз дуже важкий чемпіонат, і всі це розуміють. В чомусь ми, як тренера, помилились в замінах, тому так і вийшло. Пішли ва-банк, француза напад дали. Но все рівно старались, але не вийшло. Претензії до всіх, до всієї команди. Так що є претензії, будемо розбирати, будемо добре, що так сталося зараз. Ми розберемо, зробимо виводи, будемо працювати далі.
Звичайно, емоції максимально позитивні, тому що ми виграли з великим рахунком, виграли в дуже гарної команди. Тут вивести очки Ну, майже нікому не вдається. І я думаю, що в майбутньому так і буде, то для нас дуже приємно. А ще більше емоцій від того, що ми мали виграти в попередніх двох турах. Десь трошки не повезло, десь концентрація уваги, але ми зіграли попередні дві гри за структурою краще, ніж сьогоднішні. Такий футбол, але сьогодні ми виграли.
Свій наступний матч зелено-жовті зіграють 30 серпня. Цього дня суперником франківців на виїзді буде сусід по турнірній таблиці – команда «Лівий берег». Після трьох зіграних турів суперники мають по дві перемоги у трьох матчах на старті сезону 2025-2026. Минулими вихідними 16 та 17 серпня стартував новий сезон в обласній футбольній першості, яка тепер проводиться єдиним чемпіонатом. Свої поєдинки першого туру провели усі 20 клубів-учасників першості, розділені за територіальним принципом на дві групи. Зокрема, у групі «Північ» із перемог розпочали сезон Чернігівський «Ураган», Ямницький «Вихор», Калуський «Хімік», Рожнятівські «Горгани» та «Галич». Натомість у групі «Південь» по три очки у стартовому турі здобули коломийські команди «Варатик» та «Покуття», Франківський «Тепловик Прикарпаття», а також Снятин та Вільхівці. Відбулося жеребкування попереднього етапу розіграшу Кубку області сезону 2025-26. На даному етапі змагань у боротьбі зійшлися 8 команд. Стадія складається з одного матчу. За підсумками жеребкування були сформовані наступні пари, які проведуть свої поєдинки у середу 20 серпня. Зокрема, футбольний клуб «Бурштин» прийматиме «Темп» із Заболотова. Пробій 2 у Городенці зустрінеться з Рожнятівськими «Горганами», а «Хімік» у Калуші поміряється силами з Чернігівським «Ураганом». Натомість Коломийський «Варатик» прийматиме «Карпати Кути». Переможці попереднього етапу вийдуть до стадії 1/8 фіналу, де до них приєднаються інші 12 команд-учасників обласних змагань з футболу. Анастасія Романюк, арбітриня матчу жіночого чемпіонату України, відзначилася зауваженням одній з футболісток за використання російської мови. Незвичний епізод стався у неділю 17 серпня в матчі третього туру жіночого чемпіонату України з футболу між Ковалівським «Колосом» та одеським клубом «Сістерс», який закінчився з рахунком 1-2. В одному з епізодів арбітриня матчу Анастасія Романюк з Івано-Франківська зробила зауваження футболістці, яка вийшла на заміну, за російську мову. На зауваження тренера команди Анастасія відповіла так.
Я сказала, мовою Росії ми тут не спілкуємося. Це чемпіонат України. Вона не згодна попросила гравця спілкуватися українською мовою. Це чемпіонат України.
Зазначимо, що після цього пролунали бурхливі оплески від вболівальників, які добре чули розмову рефері з тренером. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.